Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитруси. Сьогодні хочу розповісти вам про дуже близького родича цитрусів мураю. Я одразу почну з коротенької предісторії. Приблизно 13 років тому, коли було дуже багато різних no-name площадок, таких малорозвинених форумів, самі популярні оголошення стосувалися саме мураї. Люди в черги вставали за її ягідками для того, щоб їх посіяти, замовляли ті самі сіянці, живці навіть, і їх часто навіть не вистачало. Тобто люди по півроку чекали, поки у власника ця прекрасна рослина проквітне, зав'яже ягідки для того, щоб їх потім отримати і посадити, і виростити у себе таке саме класне маленьке квітуче деревце. Отже, чому ця рослина була раніше настільки популярна і чому її популярність зараз трошки впала? Давайте розбиратися разом. Мурая дуже цікава рослинка, і якщо трошки пошукати інформацію, можна дізнатися те, що це взагалі вважається рослина там імператорів. Її почали вирощувати у Китаї, у Тибеті за ряд її цілющих властивостей, тому що кожна частина цієї рослинки має свої позитивні особливості, які дуже класно впливають на наш організм. І ходить навіть невеличка легенда про те, що якщо їсти кожного дня по парі ягідок, то можна дуже сильно подовжити свою молодість. Але я думаю, це трошки перебільшено, хоча і дуже великі антиоксидантні властивості у ягід мураї насправді є. Так само, як і взагалі з цих ягід роблять настоянки, дуже цікаві, до речі, настоянки і по смаку, і по аромату. Можливо, коли в мене буде трошки більше ягід, я обов'язково зроблю рецепт і по настоянці з ягід мураї. Не менш корисною мурая є і під час цвітіння, яке, до речі, відбувається кожні 3-4 місяці. Тобто є така циклічність, мурая проквітла, зав'язала ягідки, ягідки дозріли протягом 3-4 місяців, ви їх знімаєте, і вона починає квітнути повторно. І це відбувається майже без перерв, ну, окрім там взимку може бути невеличка пауза. А так в цілому цей процес відбувається безперервно. Це одна із таких класних особливостей, за що завжди полюбляли мураю і хотіли її мати в кожній колекції на кожному підвіконні. Отже, при цвітінні вся ваша кімната, все житло наповнюється дуже сильним ароматом, який є набагато інтенсивнішим, ніж у самих цитрусів, хоча по запаху дуже сильно і нагадує саме квіточки цитрусів. Також з квітів мураї роблять чаї, а з листя роблять живільні настоянки, які допомагають заживлювати рани. Але все це такі, знаєте, моменти народної медицини. А за що ж саме цінувалася саме мурая у кімнатних умовах? Це за її компактність і за постійну квітучість. Тобто це дуже таке Красиве невеличке деревце або невеличкий кущ, який постійно вас радує квітами і також і ягідками, які мають по собі такий солодкуватий післясмак. Ну і також великим, великим плюсом є те, що дуже легко її вирощувати. Тобто основні способи розмноження – це, звичайно ж, насіннєвий, можна черенками, можна щепленнями. З насіння це взагалі, мабуть, саме просте, тому що посадка насіння відбувається максимально просто, сіянці трошки ростуть 2-3 місяці, і вони вже починають квітнути. Якщо брати живці, то черенками вона також розмножується, можна вкорінити, цей процес займає декілька місяців, проте мурая вкорінюється так і можна її вирощувати в майбутньому з вкоріненого черенка. І також можна її щепити, якщо, наприклад, у вас мурая голландська, яка дуже довго росте, перетворюється в класне дерево, а лише потім починає плодоносити, то, в принципі, дуже багато знаю моментів, коли рослину голландську перещеплювали саме такою мураєю домашньою, мовно кажучи. І вона починала квітнути дуже швидко і так само наздоганяла по своїй кроні свого голландського брата. Зараз, до речі, вам покажу квітнення мураї, яке відбулося приблизно 4 місяці тому, з якого зав'язалася надзвичайно велика кількість ягід, і частинка яких ще досі лишилась. Нещодавно, до речі, також було знову квітнення, знову нав'язалися маленькі-маленькі ягідки, які будуть дозрівати знову ж таки приблизно вже на осінь. Отак ще трошки ближче покажу вам, як виглядають ягідки, які вони розміром. Є дрібніші, є крупніші. До речі, на голландській мураї трошки крупніші ягодки. Ну, такі прикольні. Така от у мене рослинка. Хочу розповісти також про самі умови вирощування мураї. Для підвіконня квартири чи будинку це буде ідеальна рослина, тому що вона росте при температурі від 18 до 25 градусів тепла приблизно, їй не потрібна зимовка, тобто їй не потрібен відпочинок. При холодній зимовці рослина починає втрачати свою крону. То я от спробував її помістити на холодну зимовку в теплиці і безпосередньо втратив частину крони у минулому році. Цій рослині вже приблизно 10 років, вона у мене у 8-літровому горщику і взагалі-то має один і той самий формат, тобто невеличкий такий, приблизно 70-сантиметровий кущик. І це дуже круто, тому що його з головою вистачає для отримання дуже-дуже класного цвітіння і надзвичайного аромату у всьому будинку.
А також, на відміну від цитрусів, коренева мурая є трошки ніжнішою. І сама рослина не любить пересадок, тобто їй класно підходять саме перевалки. Молоді рослини перевалюються щороку, тобто з першого приблизно до сьомого року треба перевалювати кожен рік, збільшуючи горщик, ну, скажімо так, на той розмір, який буде для вас підходящий. Після 7-8-річного віку мураю можна не перевалювати більше протягом декількох років. Тобто раз на 2, 3, 4 роки. Все майже так само, як і у цитрусів. Єдине, що кожного року треба знову ж таки додавати осмокот або інші добрива і підмінювати верхній шар ґрунту. По шкідникам у мураї ті самі, що і у цитрусів. Тобто це кліщ, це щитовка, це червець. Всі оці гадості, які є у цитрусі, вони можуть з'явитися і на мураї. З радістю кліщ поїдає мураю, тому також, якщо у вас вона вже є, травіть разом з цитрусами. Сьогодні мені нарешті вдалося зібрати трошки одночасно насіння, тому що останнім часом ця рослина дуже класно квітне, дуже класно себе почуває. Їй дуже подобається в порівнянні з теплицею жити у квартирі. І всі родичі, знайомі, друзі, які приходять, кажуть, ми також хочемо собі таку рослинку. Тому сьогодні ми з вами посіємо насіння. Як це роблю я, розкажу, все покажу. Отже, друзі, я підготував лоточок вже, в ньому у мене 15 стаканчиків 200 мл з легким ґрунтом, який потрібен, в принципі, для всіх, ну, для всього насіння, для посадки насіння. Зробив я отвори під кожну насінинку, приблизно на глибину, а ось видно, 1,5 см. Можна на глибину сантиметр робити. Так як ми не дуже сильно будемо його затискати, то повітря все одно буде проходити, зволожуватися все буде класно, і навіть 2 см це не глибоко заглиблене насіння буде. Далі ми знімаємо ягодки. З ягодок ми знімаємо м'якоть, і всередині у нас будуть отакі насінинки. Тобто безпосередньо саме це насіння ми і будемо сіяти. Цілу ягідку саджати не можна, воно просто все згниє. Треба обов'язково знімати оцю м'якоть. Якщо у вас насіння пролежало більше ніж декілька днів, то можна саджати по 2-3 насінини. В будь-якому разі одна хоча б точно проросте, і в майбутньому у вас буде розвиватися рослинка в окремому горщику. Також обов'язково раджу сіяти кожну рослину в окремий горщик, тому що якщо ви посієте їх разом, потім почнете розсаджувати, мурая цього не любить і може просто пропасти, особливо невеличкі саджанці. Тому обов'язково саджайте кожен, ну, з розрахунку, що кожен сіянець буде в окремому стаканчику.
Так от у нас тепер буде стояти мурая поряд зі своїми ж сіянцями, які скоро вже проростуть. Також кажуть, що мурая не любить прямі сонячні промені. Я б не сказав би, звичайно, цілий день на сонці жаритися їй не сподобається, як і будь-якій іншій рослині. Проте на сонячній стороні вона росте причудово. Знову ж таки кажу, рослині дуже подобається жити на квартирі. Це у мене сонячна сторона. Тому все тут класно, вона почала розвиватися, вона по графіку цвіте і все у неї добре. Через 2-4 тижні сіянці почнуть проростати активно, почнуть розвиватися і приблизно у віці 3-4 місяці вже почнуть давати свої перші квіти. Ягідки можна прибирати, можна одну залишати. Тут, на ваш розсуд, я б, звичайно, перші ягідки прибирав би для того, щоб рослина краще наросла. Тому що саме у домашніх мурай проблема в тому, що вони маленькі, квітнуть, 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 не розвиваються і потім пропадають. Тому тут треба попрацювати над тим, щоб рослина саме росла маленька. Потім у віці одного року вже робимо першу пересадку. Після пересадки рослина починає ще активніше розвиватися. І, в принципі, це весь, ну так сказати, весь догляд за цією надзвичайно простою рослиною. Вона надзвичайно проста у вирощуванні насправді. На мою думку, це дуже класна рослина для вирощування в квартирі, в будинку, яка має дуже багато позитивних таких ознак, які будуть нам дуже корисні. Чому вона стала не така популярна зараз, як раніше? Я думаю, тому що 13 років тому насправді не було тієї різноманітності цитрусів, які зараз є, і в принципі інших дуже цікавих рослинок, їх просто неможливо було тоді дістати. І зараз воно все бореться за місце під сонцем у наших будинках, квартирах, теплицях. Але я, звичайно ж, раджу обов'язково кожному завести цю прекрасну рослину до себе в колекцію і насолоджуватися цим класнючим просто ароматом. Вирощуйте мураю, вирощуйте інші екзоти, вирощуйте цитруси. Все у вас обов'язково вийде, все буде рости, розвиватися і з часом давати свої плоди. Всім вам успіху! Все буде Україна!